Любі малята, запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. І перше наше завдання від осінніх листочків. Давайте з вами порахуємо зворотньою лічбою. Ну що ж, почали. 10. Молодці! А ось наступне завдання підготувала горобина. І ось в цьому завданні нам потрібно навчитися правильно орієнтуватися в часі, тому вся увага на картинку. Яка частина доби зображена ось тут? Ранок, молодці. А ось тут? День, вірно. А ось тут яка частина доби зображена? Вечір, вірно. А ось тут яка частина доби зображена? Ніч, молодці. А ось ми з вами бачимо чотири пори року: осінь, зиму, весну і літо. Скажіть, яка пора року вже пройшла? Так, осінь. Яка пора року скоро настане? Молодці, зима. А яка пора року прийде до нас після зими? Весна. І після весни до нас завітає яка пора року? Літо. Вирушаємо далі, і ось наступне завдання. Порахуйте та скажіть, скільки всього вишень на картинці.
Ну а тепер я пропоную нам скласти та розв'язати задачу. Був один ведмедик. До нього завітав ще один ведмедик. Скажіть, скільки всього стало ведмедиків, якщо один додати один дорівнює? На столі лежало три цукерки. Матуся поклала ще дві. Скільки ж всього стало цукерок, якщо 3 додати 2 дорівнює? Дітки, на галявині було 4 голуба. Від них полетів один голуб. Скільки ж залишилось тоді голубів? 4 відняти 1 дорівнює. І ось у нас, дітки, з вами останнє завдання. Подивіться на картинку та скажіть, скільки всього білочок? Скільки всього горішків? Як ви вважаєте, скільки потрібно ще додати горішків, щоб і білочок, і горішків стало порівну?